Здравствуйте, приветствую вас на программе «Ответы» с Александром Дехтяренко и я ее ведущий Александр Рудницкий. Здравствуйте, пастор.
Здравствуйте.
Прикупил вчера себе самолет, решил сегодня приземлиться в нашем парке Гагарина.
И как сегодня полет?
Сегодня, конечно, немножко облачно, но все без эксцессов.
Это прекрасно.
Сегодня мы поговорим на замечательную тему. А, тема называется «Гріх», и, пастор, у меня у вас огромное количество вопросов. Я хочу, чтобы вы просто и мне, и нашим зрителям вы ответили на них.
Вітаю вас. Я з задоволенням сьогодні відповім на запитання Олександра і вірю, що відповіді мої будуть достатньо цікаві, якщо ви на протязі цих двадцяти хвилин не перемкнули свій канал. Отож, давайте разом проведемо цей час і, Олександр, я готовий. Колись цей самоліт, на якому ти прилетів, він був кімнатою сміху, а потім, по-моєму, навіть кінотеатром. А зараз я не знаю, що ти в ньому зробив.
Да, я, честно говоря, я когда увидел этот самолет, это раритет города, возле которого стоит гендели всякие, и гуляют дети. Конечно, странно в нашем городе, но такое есть. И все же у меня есть, пастор, к вам первый вопрос. Как вы понимаете, как Бог думает, как Библия думает, как, как считаете вы, что такое грех?
Насправді, скільки людей, стільки різних думок відносно гріха, але Біблія чітко про це говорить і називає це, це слово, якби воно говорить про себе, що це не попадання в ціль, тобто не попасти в таку ціль, як воля Божа. Бог каже, це можна або не можна. От людина, яка робить те, що не можна робити, ото й не попадання в ціль волі Божої.
Угу. Конечно, пастор, вы закрутили, а вот давайте попроще, вот для простых людей. Вот, ну, кто-то считает, что выпить это, это грех, а кто-то считает, что это, ну, это небольшой грех, можно и выпить. Кто-то считает, что убить это грех, и это большой грех, а кто-то убивает каждый день.
Ну, гріх поняття це абсолютне, бо Бог чітко сказав, що є гріх, а що не є гріхом. І люди, можливо, сьогодні багато що добавили до того списку, так?
Угу.
Але, як ти сам сказав, що є ті, які, для яких це не гріх, наприклад, якась там е, дія. А ну, в першу чергу, вони, людина, наприклад, яка не знає Біблію, не читала, вона відчуває це по совісті своїй, по своєму сумлінню.
Що вона це зробила, і їй від цього боляче, неприємно.
Мгм.
Але я тобі скажу, що є таке в Біблії поняття, як спалена совість, і людина раз зробила, другий, а потім вона навіть і не переживає, її совість не, нічого зовсім не говорить про те, що це погано, наприклад.
А вот Бог говорил о том, что есть грех какой-то большой, какой-то поменьше.
Я думаю, що це поняття, воно появилося десь, напевно, від самих же тих же людей, або в деяких церквах насправді існує таке поняття, що цей гріх, наприклад, він особливо має таку небезпеку, а от оцей не має небезпеки. Але я скажу, знов-таки, в Біблії говориться, що є гріх до смерті, є гріх не до смерті. Тобто небезпечний, не небезпечний.
Это как понимать?
Я скажу так, що гріх, в якому людина кається, він не до смерті, все, вона, Бог звільняє, вона вільна від нього, це не до смерті. А гріх, яка людина, який людина тримає і не хоче покаятись, він до смерті. Бо всякий гріх – це проти Бога. І гріх і Бог, воно несумісно. Тому, якщо говорити про те, що людина зустрінеться з Богом, вона не може з ним зустрітися і бути біля нього по причині, що цей же гріх, він не допустить цю людину до Бога, наприклад.
Мгм. Пастор, давайте пройдемте погуляем, а потому что тут такое солнце, просто невыносимо стоять.
Да, згоден з тобою. Я думаю, що ти зрозумів, що немає великого чи малого гріха. Абсолютно любий гріх, він відділяє людину від Бога. Бо більшість людей, я гадаю так, ну, у всякому случаї, з ким я спілкувався, невіруючими, вони, у них своя градація і розміри гріхів, вони говорять про них а, з тої позиції, наскільки їм вигідно.
Мгм.
Але, вибачте, вам прийдеться е, сказати перед Богом. Одна справа, що ви це виправдовуєте, але Бог це не виправдає, і людина, вона буде осуджена саме за свою поведінку
Мгм.
і піде в пекло.
Пастор, насколько я знаю, вот ложь, обман – это грех, да? Правильно?
Да.
Вот, а вот если я вот замечал такие ситуации, вот э, у меня родственники там или друзья, вот часто вот так вот делают, и хотел вас спросить, или это грех. Смотрите, а вот когда кто-то звонит, вот, и второй человек говорит: а скажи, что меня нету. Вот он рядом стоит, он говорит: скажи, что меня нету. Считается ли это обманом?
Абсолютно люб, люба неправда є гріх, так написано, люба неправда. Обман, брехня – це також є гріх. Просто сьогодні він настільки легалізований людьми в звичному житті, от нашому житті, він легалізований.
Мгм.
Це так звично сьогодні не прийти вчасно, як обіцяв.
Мгм.
Це не виконати, не виконати свої обов'язки, які обіцяв, що виконаєш.
Мгм.
Це зробити ось таке, як ти кажеш, ну, сказати, що немає і так далі.
Мгм.
Це просто стало звично.
І, але насправді воно це небезпечно і це є гріхом.
Пастор, интересно вы сказали. Я думаю, что многим даже родителям будет такой пример. Вот когда они э, там лгут, что-то делают даже вот в бытовухе, да, простой бытовухе, они делают что-то, это все равно как-то повлияет на, на их детей, правда?
Тобто вони е, щось обіцяють дитині і, і не виконують.
Мгм, мгм,
Поступово батьки формують ось таке розуміння у дитини, що це нормально, сказати і не виконати, пообіцяти і не прийти.
мгм. Да. Да, и вот такой маленький-маленький обман а, постепенно перерастает в большое, да, и что-то огромное. И потом сами эти родители не жалуются на своих детей. Почему они так поступают?
За того, що я вже, ну, як довго роки християнин, і не так багато спілкуюсь з людьми, які, ну, як би сказати, мирськими, невіруючими людьми. Але коли зіштовхуюсь, я в такому шоці за того, що це абсолютно нормально. Навіть в тому банку, коли треба було підписати якийсь контракт, банк елементарно пише дуже тонкими такими малесенькими буквочками десь там в тому договорі. Навмисно пише такими, а прочитати сторінку такими буквами не прочитає.
Чтобы не прочитали, да?
Підписуєш і підписуєш собі приговор, коли береш кредит, наприклад, так?
Мгм. Или, возможно, что-то утаить, да? Это, наверное, тоже обман, да? Что-то не сказать, не сказать правду вовремя, когда ее спрашивают.
Так, так,
Просто как-то отморозиться, может быть.
так.
Это, наверное, тоже ложь какая-то, правда?
Ну що, ми ще пройдемо, трохи прогуляємось, подивимось наш гарний парк.
Пастор, а вот хочу вас спросить такой простой вопрос, но в то же время очень тяжелый, очень актуальный для нашей жизни. Это взятки. А, это же, наверное, тоже грех.
Да, це гріх.
Да. Но с другой стороны, а, как же сейчас прожить хорошо и не давать взятки? Вот это во всем. Милиция, это больница, это учеба, это все, практически все сферы нашей жизни.
В нашому суспільстві так все збудовано і направлено на те, щоб люди вони давали,
Мгм.
а інші брали, тому що кажуть, що іначе не виживеш. В якихось державних органах, наприклад, вони беруть, тому що мала заробітна платня.
Мгм. Мгм.
Ну, так побудовано, всі це знають. Хоча, може, про це не сильно хочуть говорити, але насправді все дуже сильно корумповано. Але це ненормально, і це є гріх. І результат цього ми маємо навіть в державі. Всі незадоволені тим, що хтось там вкрав уже, вибачте, мільярди або мільйони.
Мгм. Мгм.
Але коли він вкраде сотні або тисячі, то якби це нормально, це для життя. А от мільярд украсти, все, да, якби, бачиш, всі судять, що там В уряді це крали чи десь іще.
Ну, это плохо, да. Мгм.
Але насправді, яка різниця, де ти крадеш?
Ну, если честно, да, я соглашусь с вами, что даже если я еду в своем автомобиле, я нарушаю правила, и меня останавливает милиционер, и, если честно, мне легче просто заплатить взятку, чем эту бюрократию терпеть, платить штраф больше несколько раз. Мне легче просто откупиться от него. И что вы скажете по этому поводу?
Знаєш, я, прис... я даю саму пораду, як сам водій. Знаєте, що не порушуйте правила. Їдьте так, як, як є. Я, у всякому случаї, я побачив, що ну, коли ти виконуєш правила вуличного руху, то важче тоді тому ж самому міліціонеру до тебе добратися. Або, наприклад, пожежники.
Мгм.
Багато разів ми здаємо, вже багато років здаємо табір. І, наприклад, є органи, які приходять і просто роблять приписи.
Мгм.
І всі ці роки, що ми робили, ми виконували ці приписи. Просто виконуємо, виконуємо. Навіть вони інколи виглядають такими абсурдними. Але це краще, чим ти будеш давати хабаря. Ти виконуєш це, і він пише, все, приймаю.
Мгм.
І з іншого боку, ця людина вже, яка звикла брати хабарі, вона, ви її відучуєте.
Мгм.
Вона бачить, що можна нормально виконати цей припис. Точно як і гаїшнику, коли ти не даєш хабаря, кажеш, так, я виконую це правило, або ви мені пишіть.
Мгм. Мгм.
Я особисто завжди так робив. Я знаю, що це дорожче буде, але чесно і по совісті чесно. І тій людині, яка вимагає цього хабаря, а, також повчення, повчання.
Мгм. Пастор, а вот скажите, а вы никогда не даете взятки?
Не даю абсолютно.
Серьезно?
Не даю.
И я думаю, что вот, а, когда мы что-то делаем, делаем это правильно, а, без всяких взяток, без всякого обмана, хотя нам, может быть, в этой жизни нам будет ле- э, легче, да, с этим жить, но когда мы приходим к Богу, мы все равно будем отвечать за то, что мы делали, правда же?
Я згоден з тобою, бо часто люди міряють своє життя таким сьогоденням. Ось сьогодні, аби сьогодні мені було добре.
Мгм.
Але те, що людина сіє, воно обов'язково його прийдеться його жати, розумієш? Це не хтось буде брати. Має людина сама. Якщо вона дає хабарі, обов'язково її на цьому спіймають або будуть вимагати ще більше хабарі.
Мгм.
Ось.
Ну хорошо, допустим, я дал взятку, или я соврал, или я сделал какой-то грех, да? И что мне делать тогда? Я чувствую себя грязным, я чувствую себя каким-то испорченным, я чувствую себя использованным. Что мне делать тогда, когда вот это уже случилось? Потому что я думаю, что у каждого это случается, и, ну, все-таки какой-то выход же есть, правда?
Виход є, ми завжди говоримо в цій програмі, що ми завжди можемо звернутися до того, хто нас так любить, до Бога нашого. І Він любить нас і не хоче, щоб ми попали в пекло. Він не хоче, щоб ми грішили, і Він нас вчить, як не грішить. А Він навіть дає нам сили для того, щоб ми могли перемогти цю спокусу. Він дає. Тому Христос і є та відповідь на це питання. Ми можемо звернутися просто до Нього і щиро попросити прощення. Прости, Господи, і очисти моє серце. Я не хочу цього робити, дай мені силу.
щоб я не робив оцього гріха, як і інших гріхів, про які сьогодні ми говорили, або, може, і не говорили.
Дорогие друзья, давайте продолжим нашу прогулку по замечательному парку и пройдемся немножко дальше, да, пастор?
Так.
Пастор, так чтобы не грешить, нужно знать Библию, да? В идеале.
Біблія, вона дає, вона насправді нам дає інформацію про гріх і як не грішити, вона вчить нас. Але якщо людина не знає навіть Біблію, вона має від Бога такий дар, який ми вже говорили, називається совість або сумління.
Угу.
І кожна людина, вона, це мірило, добре це чи погано, воно саме знаходиться в її душі або в її дусі, совість.
Угу. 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 Ну да, кстати, часто, когда а, ты не знаешь Библию, ты чувствуешь внутри, плохо это или хорошо. Но я хочу вас спросить, ну не все же люди чувствуют, или все люди чувствуют, что хорошо, что плохо?
Я вже говорив таке поняття, як спалена совість.
Угу. Да, вот это.
Спочатку всі відчувають, абсолютно всі, бо сам Бог створив так людину. Але якщо вона з дитинства виховується в якійсь сім'ї, де насміхаються над законами Божими, де грішать і роблять це зовсім не, скажімо так, не стримуючись і не розкаючись, ця дитина з дитинства вже втрачає цю здібність відчувати в совісті. І вона, як Біблія каже, спалена совість. Також, також і якщо це доросла людина десь попала в обставини, де вона просто привикла вже, звикла до, звикла до того, що е, звикла до якогось гріха. Так і християни, до речі, спочатку людина така, вона дуже бадьора, і вона боїться, вона е, відчуває, що це робити не можна. Але потім, знаєш, появляється ця звичка. Вони звикають, навіть хтось виправдовує. Наприклад, я почув від тебе, що ти робив якесь зло. І я скажу, ну так, Саня, ти не прав. Але я подумав в серці, хм, ну і коли йому минулося, то й мені минеться. Розумієте? І таким чином ми підбадьорюємо один одному робити гріх і, і спалюємо цю совість.
Да, пастор, я с вами согласен, но вот особенно смотрю на многие церкви, я, конечно, не осуждаю, потому что я не имею права это делать, но я смотрю просто как со стороны, просто как зритель, наблюдаю за тем, что многие церквя, они просто понижают планку греха. Я смотрю, как многие церквя просто допускают гомосексуализм в церкви, как они венчают просто гомосексуалистов или лесбиянок. И, наверное, я понимаю, что это совсем неправильно, но почему-то они так делают.
Вот. И делают они потому, что не просто к ним пришли и сказали, все, мы хотим венчать, а постепенно, наверное, да?
Ну, взагалі це називається в світі, в суспільстві гуманізм. Людина – це центр. Не Бог центр головний, а людина. І все, що людина хоче, їй дозволяється в західному світі. Зараз до нас приходить. Тому поступово навіть і священники на Заході, вони поступово звикали до того. Ну, якщо цей хлопець з хлопцем хочуть одружитися, ну чого, хай роблять. Розумієте, це знову-таки поступово. Ось. І у нас на Україні зараз теж, я дивлюсь, що статистика говорить, що люди дуже лояльно відносяться до таких е, шлюбів, наприклад. Вони не хочуть в своїй сім'ї це мати, щоб їхні діти, е, хлопець з хлопцем одружився, наприклад.
Но не против, там, да, что кто-то другой.
Але, але щоб хтось інший, ну це їх справа. Ми проводили таке дослідження. І це жах. І сьогодні багато що узаконюють, узаконюють евтаназію. Тобто це практично, ця людина хоче покінчити життя самогубством і дають укол, і вона помирає, наприклад. Вона розпоряджається своїм життям, як хоче. І Біблія каже, що в останні часи у багатьох охолодіє любов до Бога. Будуть великі беззаконня, великі беззаконня. І похоже, що на ті гріхи, які сьогодні так легалізуються, ніколи такої легалізації за всю історію не було.
Как бы это гуманизм, как это для человечества, но на самом деле это против него, против человечества.
Абсолютно.
Хорошо, пастор, мы, конечно, с вами хорошо так поговорили, разобрались во всем. Но, конечно, время идет, и Москва диктует свое, как говорят. А, и вы, как, как думаете, может, это все библейские вот эти вот принципы, они, они же устаревают немного.
Ми можемо подивитися на якихось фактах сьогоднішнього життя, що гріхи, які, як би кажуть, що вони устарівають, вони реально і сьогодні приносять ту ж саму біду. Більше того, читаючи Біблію, ми побачимо на протязі трьох тисяч років історії людства, що описує Біблія, ми бачимо, що одні ті ж самі події, вони траплялися в результаті одних і тих же самих гріхів. Можливо, я скажу, моди міняються, людство вдосконалюється, але це є фундаментом. Тому навіть якщо ви християнин, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваше сумління не втратило той біблійний стандарт, щоб ця совість не згоріла із-за того, що ви ем, занижаєте ці стандарти, спілкуйтесь з людьми, які вас покушають занижати ці стандарти. Будьте обережні. А якщо ви ще не вірите в Господа, зверніть увагу на вашу совість. Також я вірю, що, звертаючись до Господа, ви можете попросити у нього допомогу і ви зможете витримати, щоб не піддаватися цим спокусам. Я щиро вас благословляю і вірю, що Бог на вашому боці, Він за вас, і Він зробив все можливе, щоб ви могли прожити це життя разом з Ним в чистоті і в святості.
в любові до Бога і до людей. Я благословляю вас.
Спасибо, пастор, за эти прекрасные ответы. Я верю, что это мудрые ответы. Я верю, что ответы не просто от вас, а действительно от Бога, Божьи ответы. А, спасибо вам, друзья, за то, что вы смотрели эту программу. С вами был ведущий Александр Рудницкий и наш дорогой пастор Александр. Всем спасибо, всем пока.
До побачення.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.